Ні, це жовтий має бути.
Сережка, то хай він буде.
Хай буде, потім заберемо. Коло самої машини.
Можна, можна,
Тільки вийшли.
я до, до Надіка ходити за Сереж.
Як і обіцяв, привіз бабушок по гриби. Я вчора обіцяв, що вас привезу.
Да, ну, спасибо.
Так, о. Мама, привіт. І тетя Надя, привіт.
Хоч раз нас. Махай рукою. Нас...
Все.
Рукою махай.
Нічого, да. Передасте привіт своїм в Голландію. Вони побачать.
Да, привіт.
Да.
Привіт, мої красотки.
Все. Так. Ну і все. Веду їх по гриби.
Настя дзвонила тільки що ти, що ти, бабушка, робиш.
Веду саме на точку, де дуже багато грибів.
Каже, збираю по гриби.
Дійшли до синяків? От. Тетя Надя, ось беріть. Це хорошенький, красивий.
То ти бери, що ти показуєш?
Та ви беріть, а я зараз ще наберу, я цей кошик швидко наберу.
А вдруг я не беру.
Да-да. Ви ж приїхали чого? Щоб отримати задоволення.
Ну, я від того, що я побачила, бачу, як ти ріжеш, я, я дуже люблю саме.
Тетя Надь, тетя Надь, тетя Надь, дивіться, он який гарний.
Я все бачу.
І ось, о, а цей теж дуже гарний. Отак.
А де ти ще казав?
А он до, бачите, який? Шапка яка?
Ого, а де я бачу?
Прямо-прямо.
Аж далеко де побачиш.
Да. Нехай дівчата отримають насолоду. Я в лісі кожен день, а вони раз в рік.
Дуже красивий. Ну, фотографірую, як я його ріжу, ту красу.
Може, тут і хороші є, подивіться, які вони. Ома, це, тру... це не хороший. Це цей, що гіркий.
Угу.
Це теж. От бачите, чуть вас не підбив. На гірчака. Помаленьку. То це гірчак.
О, то це так, да?
О, оце він, да. Поняли? Бо спортити всі гриби, це ні. Це хороший. Бачили, чим відрізняється?
А, бачиш чи ні? А я не знаю.
От так. Ріжуть. Ось ома, бачили який?
А?
Попро- Подивіться, чи хороший.
Ну так, я до нього йшла, ти знайшла того.
Тетя Надя як сказала? Треба поїхати, щоб отримати задоволення.
Да. Я теж за це кажу, що ні. От ти привезеш мені гриби, знаєш, я їх чищу і все, а мені, щоб її, щоб вирвати його, знаєш.
Ну да, щоб самому позбирати.
Я ж не бачу тут ні. Як я його бачу? Я не бачу.
Прямо, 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 йдіть прямо.
Ще раз кажу.
Ще прямо, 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 прямо. І вліво. А тепер прямо. Два шага.
Ага, вже.
<laughs> От так я водю вас.
Я вже дикарі виріву лісі.
Отак треба збирати гриби.
Тут збирає, тут у нас тільки показує, що там.
Знайшли? Отак. Бо тетя Надя саменька знаходить. Ну, а я вже одненько урву собі. Ось дивіться, який гарненький. Як намальований.
Я, я вже три гірчаки знайшла. Бачиш, що я мою збирала, та й не знаю.
Дивіться, тетя, тетя Надя, як намальований.
От уже дійсно, да. І я ось тільки що такого три манюньки,
Ага. Ага, хорошо. Ідіть прямо. Ідіть прямо, там є гриби.
як намальовано.
Уверх, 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 уверх. Знайшли? Ще вверх. Ще вверх.
Ну, то де ти бачиш там гриби?
Ну, от зробіть два шаги.
Ну, то це не, не хороше.
Хороший там є.
Ну, гнилий.
А, гнилий?
Один гнилий, а один ще байдужий.
Це його?
Да, подивіться, який він.
Це синяк.
Тож да, але по якій якості? Хороший? Хороший. Чистенький, бачите.
Да.
О. А тетя Надя там теж збирає. Ось ома. Вас точно треба брати по гриби і водити, і такого показувати. Ось ома, ось о.
Де?
Ні, то це я просто так кажу.
Сережка, ну ти щось мови не можеш?
Ті гриби, що б'ють в коліно, мама бачить.
Це вже старий, я не буду.
Ну, вибирайте, дивіться, два воно яких гарних. Дальше, дальше. Та просто дивіться, щоб хороша якість була. Занесемо машину, прийдете ще раз. Ну такі гарнюні. Той вже старий, може не ріжте ма зразу його. Нехай буде. Зараз наберемо ще.
Іди туди, потім.
Давайте, да. Гайда, йдіть. Я до вас прийду. Так, і я маленького заберу. Це малесенький такий. Ну як малесенький, такий собі вже. Хорошенький. Так. І от так наріжемо. Знайшли такі їх, да?
Да.
Ну отак, да.
Ну, зашпорталася вже.
Гарні такі вони тут були. А ось дивіться, якого я знайшов.
Ти скажи,
Бачили? Комашка. От, отакі, отакі люблю.
таке маленьке я не Я таке маленьке не бачу.
Вон. Да, мама таких не бачить. Такі маленькі. Так. А вон ще один. А ось теж якийсь такий гарний має бути. Має бути дуже гарний. Оп! Дивіться, який жовтий. Ух, як намальований. Отакий. Отак ми сьогодні і збираємо. Я маленький, а дівчата ті, що б'ють по коліні. Ось знов маленький. Ось.
Я мама, я які
Дивися. Ого, я розгорнув листя, а тут ще два. Які? Вон.
Ага.
Самі такі, самий раз. Попробую намаринувати їх. Ну такі гарнесенькі. Так, а це що, теж грибочок? Ай-яй-яй-яй, в мене є теж грибочок, дивіться. Це ж вже зовсім малесенький. От такий. Ох, який. Є. О, наверно, він уже старий, да.
Поганий, да.
А оцей буде гарний.
Він тут
Та вже лишайте їх. Є їх цих грибів сьогодні багато.
такий здоровий, дуже твердий.
А це, бачите, який гарний. Аж нажарите, слухайте. А я ж, Надя, їх, знаєте, що цього року намаринував? Наверно, десять баночок.
Та ти що?
Оцих синячків.
Дуже хороші вони.
М.
Ну, чорне, чорне, напевно, юшка.
Ні. Так. Трошки дівчат поводив по лісі. Тепер зараз собі треба назбирати хоча б кошик, щоб не соромно було. А то в них гриби є, а в мене що? О, дивіться, який. Почистю вдома. Сьогодні я ненадовго. Я хочу, щоб вони назбирали побільше. Так, от сюди. Ще ось якийсь грибочок видніється. Що це в нас? Це у нас був жовтий, але він уже зіпсувався. Так, ну що ж.
А ти, а ти там то його бачиш?
Да, то ж казав, може він бути хороший.
Таке враження складається, що синяки не ходили.
Ні-ні, є червиві. А це дуже гарний, такий аж. Ух, який засмаглий. Слухайте, це дуже гарнесенький. Такий. Кому його дати? Продаю гриб.
Собі бери, що ти маєш комусь давати.
Все, даю.
Де давай вже
Віддаю. Я вам принесу. Так, бачу, що мої бабушки не сильно далекоглядні. Коло них треба ходити і тільки показувати. Тоді вони ще щось збирають. А так кажуть, що грибів нема. Вон, назбирав, зараз віддам. Ось який класний, білесенький. Оце то краса. Подивіться, я думав, це жовтий, а це білий. Ну який він класний. Ідеальний такий. І ось ще один знайшли ми буквально пару минут назад. І це ліс один той самий, а два гриба різних.
Ось такі грибочки сьогодні. Це я вчора позвонив мамі і кажу: завтра ми рано копаємо картошку. І десь в дев'ять годин, якщо хочете, я вас завезу по гриби. І в шість годин ранку вони вже нас чекали, в нас на городі, щоб швидше накопати картошки, щоб я швидше їх завіз по гриби. Ну і ось, як бачите, природа якраз дарує нам такі грибочки. І картошку викопали, і грибів назбирали, і насолоду отримали. Ну просто день дуже класний. Дуже класно. Ліс гарний. Люди чомусь по гриби не прийшли. Але це добре. Більше залишиться нам. Ох, який дідуган. Дивіться, якого красення бачу. Ох, білесенький. Да. Оце гарнюній. Ось бачите, росло ще два. Але від спеки, мабуть, вони засохли. Їх мала бути гарна сім'я, три мало бути, но виріс лише один. Подивіться. Клас. М-м. Хорошенький. Пахне гарним, приємним таким ароматом. Трохи поводив бабушок по лісу, і вони десь пішли вниз. Самі пішли шукати. А я сам сюди ось прийшов. І вже біленького знайшов. І навіть не одного, а два. Тому буду собі шукати я наодинці. Мама попросила знайти їй кілька лисичок. Чи від печінки, чи для печінки. Ну, сьогодні трохи проблематично, хоча я вже ось кілька штучок знайшов. Але лисички майже немає. Трохи засухий ліс для лисички. Хоча я вже прийшов в це місце, де вона має бути. Тут зазвичай вона є. Можливо, вдасться знайти хоч десяток. Ось, знайшов ще кілька лисичок. Будем лічити тещу лисичками. Ось. Небагато. Зате є. Не знаю, що вони їй поможуть. Ну, раз три, то три. Ця лисиця гарна. Ось іще одненька є. Ви бачите, де я збираю? Ось текла вода. Ось отакий рів. Недаремно кажуть, що лисички люблять вологу. От я вже забрався, просто вже вологіше не буває. В яр. В яр, де текла вода. І вже починаю тут шукати ці лисички. І ось де вони ростуть.
Бревно. Бачимо, є волога, сонце сюди не потрапляє. І почала рости тут лисичка. Ось уже величенька, я її одну заберу. Оп. І я буду знати, що тут за цим бревном вони почали рости. Недільки через дві вони вже будуть гарні. Так, а ось яка. Просто шикарно. Як в Карелії, мама каже. В Карелії вони такі жовті, кучеряві, будь ласка. Не треба нам ніякої Карелії. У нас на Україні також гарні лисички. А це я показую її з болотом, з землею, так як вона є в природі. Да. Гарнюній. Оце так. Так. А ось іще один. Отак. Гарнюній також. Дивіться, оп. Клас. Ну, в цьому лісі сьогодні лише такі. Мої бабушки вже на силу повзуть. Вигуляв я їх по лісі. Вже несу і своє, і мамине відро. І так ще періодично підзбирую гарненьких грибочків. Вони вже, звичайно, по доброму відеречку назбирали. І в рюкзачки поставили. А я отак ще збираю туди і сюди на два фронти. Я ж казав, що приведу зараз. Ми ж, ви ж тут вже збирали.
Та й що,
Цей то взагалі, дивіться, який. На великій ножці, червона така ножка і шапочка така гарна. Ну, гарний грибочок. Так, я вже.
красотулька.
Да. Так, ідемо, я ще покажу вам трохи красоти, та й тетя Надя якраз йде правильно. Вони тут великою сім'єю. Ви вибирайте, які тетя Надя, які кращі. Бачили?
То певне гриби.
Ну, якщо ні, то ні. А це, бачите, маленькі, класні.
А це хороше.
А ось, о, дивіться, які. Ось, о, мамо, аж. Ох ти що. Раз, два, три.
Ціла сім'я.
Да. Тут сім штук. Дивіться. Чотири, п'ять, шість, сім. Сім грибів. Ого. Там бачили, які кашкети далі? Тетя Надя, він вже, напевно, старий. І он далі теж такий самий здоровий. Трохи старий. Мама, це вам. Бо в мене вже повне відро. Вже нема куди.
Ти саме головне шукай, а я буду, я буду зрізати.
Дивіться, сім штук. Яка краса.
Все. Саме головне шукати. Так ще вирішив провірити, що тут тьотя Надя лишила за собою. Дивіться, які. Ну тут його теж було нелегко знайти. Під гілочкою ріс. Гарненький. Та я ж, тьотя Надя, рішив провірити, що ви залишили. То ще такого ось під гілкою знайшов. І ще он під деревом, які я гарні бачу. Ці просто на дереві ростуть. Ох, які. Ось. Прямо на дереві. Класно. А що під тим листям? Цікаво. О, а гарненький теж.
І до старі.
А, вже старий. Ну нічого. Як нас Альоша каже, ну нічого. Рухаємося вже в сторону машини. Вже якось рухаємося. Рюкзаки вже повні. Ще отак помаленьку. По ходу ми ще підзбираємо. Ось яка сімейка. Три штучки. А тут ще чотири. Ох. Всі так потрошки підзбирують. Я вже все. Вийшов з лісу, сховався під машиною, бо тут сильний вітер. І чекаю своїх бабушок. Кошик набрав, скільки мені треба. Мамі відро. Так, і он виповзають мої бабушки. Помаленько вже, як в ліс, то бігли, а як назад, то на силу йдуть.
М- м- Да, з маремушками тільки відварили, то вони стали жовтенькі, красиві.
Повні рюкзаки, повні руки.
Да, да.
Ну що, як враження?
Ух, хорошо, тільки мало.
Як мало, стільки грибів <laughs> і мало.
Ти за це не грибів мало.
Дивіться стільки. У відрах є, в пакетах є, в рюкзаках є.
Страшно. Ух.
Все. На
Ти, а ти, а,
Ой, спасибо тобі,
цьому все.
а ти зрізав тут?
дитино.
Ні.
Ні, не зрізав.
Ще, ще тут.
Спасибо. А що там було? Смарем?
Ще якісь жовтенькі були, коло машини лишилися зразу. Може, вони вже й порчені.
А, ти.
Так, ну все. Чекай ліс нас на слідуючий раз.
Ні, такі, піджак.
Гірчаки, да. Коло машини були гірчаки. Обманка.
І щоб
Вже прийшли до машини, вже не можуть. І все одно ще пішли шукати.
все щось є.
Ще мало. Оце людська наша українська натура. <laughs> Скільки нема, все одно мало.
Тільки не дай, і ще, бра- і ще би брали.
Вареники були, а це вже немає.
Тетя Надя зрізала, я їй показав.
Та то дві зрізала.
А, то це скажи, то це, а то я,
Ворувала.
Все, друзі, давайте вже їдемо.
а то я
Їдемо.
Ви аби ці переварили.
це шукаю десь
Їдемо. Спасибі тобі, дитину, величезне, величезне. Що ти вперед, вперед сідати чи туди?
Багажник може, чи куди вам грибочки?
багажник ставити сумки.
То мені треба надібрати в сумку трошки, бо вони по...
Ну, набирай.
погубляться.
Так, ну от і все.